Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити про елітний розпродаж, ексклюзивні пропозиції за елітні квитки, друзі. Подивимося, які будуть пропозиції у мене. Плюс до того від вас був дуже величезний фідбек із тими пропозиціями, які вам випадають. З'являється інформація з різних джерел про те, що буде у нас виходить взагалі на цьому елітному розпродажі, тому обговоримо, коротко пробіжимося по взагалі всім пропозиціям, які в нас можуть бути і відомі на даний момент. Плюс до того, зараз іде святкування дня народження World of Warplanes, і для тих людей, в яких є час, а головне бажання, доступні бойові завдання з нагородними трофеями. Трофеїв там багатувато, тому що там є і суттєві такі трофеї, як Сорока, наприклад, Гарпія, Кречет, Сталевий трофей, є прості і звичайні трофеї. З них випадають дні преміум аккаунта, з них випадає золото, що саме головне, літачки, якщо будуть повтори, наприклад, то це буде зрозуміло компенсація. Коротше кажучи, зараз про це все також поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з елітного розпродажу. Всім ці повідомлення вискакують. І якщо ми перейдемо у магазин, то перша вкладочка у нас буде елітний розпродаж. Зараз ми будемо розбиратися з ним, але те, що я ще помітив і не бачив у новинних ресурсах чомусь, можливо, пропустив, але в нас зараз ще діють знижки. Друзі, 50% до 5 рівня знижка, 30% 6-7 рівень. І дивіться на всю техніку абсолютно. Із 8 по 10 рівень 15% знижка. Знаю, що це не максимальне, але тим не менш, якщо щось хочете взяти, можна. Плюс до того на всю преміум техніку. Я так розумію, 50% до 5 рівня, так само 30% от у нас 6-7 рівень, прем-техніка, та яка доступна от тут. Всі ви розумієте, усвідомлюєте, що от тут. Звісно, найбільш привабливі пропозиції будуть у магазині, але це в якості нагадування, тому що помітив тільки що як зайшов. І так, друзі, елітний розпродаж. Починаємо розбиратися з ним. З самого початку у нас доступні стають пропозиції щоденні. От у мене перша пропозиція абсолютно не цікава, ЄС6 чорний. Ця машина у нас доступна за бони, 8000 бон, тут 6540 золота. Хороша знижка 40%, але тим не менш ця машина і так доступна. Далі йде пропозиція на любителя 3D стилі. Звісно, я практично ніякі 3D стилі за золото не купляю, тому це мені не цікаво, тим паче, можливо, він у мене є. Треба дивитися, вже не пам'ятаю. Об'єкт 703 варіант 2. Непогана машина, останній раз фігурувала в трейд-іні.
Не в останньому мається на увазі трейд-іні, а що можна було за золото, я маю на увазі, забрати. Там найбільш вигідно можна було це все зробити. Тут 9800 золота. Ну, дивіться, друзі. Машина то непогана, так кутів немає, вона специфічна, але тим не менш, коли я її отримав з новорічних коробочок, я не знаю, який це вже був наступ, то вона мені сподобалася, скажу чесно. 30 діб преміум аккаунта, це на любителя. В основному прем аккаунта дуже багато у всіх, ті, хто донатять, я маю на увазі. І пропозиція 25 тисяч одиниць вільного досвіду за 800 тисяч кредитів. Знаю, що ніби, здається, не дуже й вигідно, але 25 тисяч одиниць вільного досвіду фармиться набагато довше, ніж 800 тисяч срібла. Тому що за годину ти не нафармиш 25 тисяч одиниць вільного досвіду, тому я його придбаю. Я його придбаю, нічого страшного, для мене це не суттєво. Подивимося, що буде завтра за срібло. А тепер, друзі, давайте подивимося те, що взагалі може бути от в цьому елітному розпродажі. Гортаю пропозиції, ті, які були у вас. Перша пропозиція – це ШПТК ТВП з 3D-стилем «Цариця ночі» за 10 125 золота, друзі. Ці пропозиції раніше були за золото, я маю на увазі ШПТК, так що плюс-мінус, напевне, як було раніше. Я маю на увазі в новорічних оцих всіх пропозиціях після Нового року, як відбувається. Далі у нас Т-26Е5, не актуальна пропозиція, тому що ця машина є, наприклад, у версії Патріота за бони або за рефералку, по-моєму, він ще досі залишився. ВЗ-111 Альпійський тигр, 8475 золота, друзі, за бони є, і це не дуже актуальна, м'яко кажучи, машина. Далі дивимося, Центуріон МК5х1 РААК, не дуже актуальна машина, з маленькою альфою, все зрозуміло, і в основному його будуть всі пробивати. 5850. Ну, ціна більш-менш, можна сказати, приваблива. До речі, я забув, друзі, купити, точніше, оцей безкоштовний забрати тікет. Що мені дадуть ще за пропозицію? Ага, Тигермауса дадуть, друзі, при тому, що він у мене є. Він у мене, друзі, є, Тигермаус є у мене в гаражі. От буде компенсація 13 тисяч виходить золота. Ну, мені це абсолютно не цікава пропозиція. Далі дивимося те, що було у вас. 59 Паттон за 5770. Ну, не актуальна машина, друзі. Її трішечки підтягували, все ж таки вона не актуальна. Це С-52С. Також така більш колекційна машина, у мене вона є. Можу сказати, що в неї фішка так, газотурбінний цей двигун, але все інше, друзі, погане.
Значить, набір є ривок, 14 днів преміум аккаунту і інше. Завдання на X5 досвіду, от резерви за 3710 золота. Ну, не знаю, друзі, на любителя цей набір. 3D стиль Астерій для Мінотауру. Також на любителя 200, я розумію, як для десятки це не дуже багато, мається на увазі за 3D стиль, але тим не менш, це тільки для тих людей, які 3D стилі купляють за голду. Далі дивимося, ЄС 3А Сапсан за 12 300. Красива машина, не можу нічого сказати, з механізмом заряджання, друзі, ця машина. Я, наприклад, викупив до цього простого ЄС 3 з механізмом заряджання. Оце Сапсан ідентична машина, тільки в такому оригінальному 3D стилі. Красива машина більше для колекціонерів, якщо у вас є простий ЄС 3 з механізмом заряджання. Далі дивимося, є пропозиція також із Гонсало. Гонсало йде з 2D стилем, многоликий називається. Якщо він у вас буде, то у вас буде компенсація 9000 золота, це для інформації, а так ця пропозиція коштує 11 100 золота. Далі є пропозиція з Торнвагеном. Значить, якщо буде повернення, то 7226 золота, це також для інформації, а пропозиція сама коштує 8200 золота. Значить, ПТшечка, оця, що була в новорічному наступі у нас, XM66F. Значить, коштує вона 8400 золота. Це також для інформації, що вона може випадати, друзі. Також є CS52 Ліс, 6800 коштує. Не дуже багато. Звісно, тут ще в навантаження закинули завдання на X5 досвіду 20 штук для CS52 Ліс. Об'єкт 244. Оригінальна пропозиція, ніколи я його за золото не бачив. Це прем-танк важкий 6 рівня. Я колись його викупив за реальну валюту, друзі, для колекції захотів. Тут 85-мм гармата, така як приблизно в Т-34-85, корпус з ЄСИ. Звісно, він картонний, особливо ця машина картонна по башті, і корпус буде дуже часто пробиватися, скоси будуть рикошетити або танкувати, але все ж таки всі знають, куди його пробивати. Коротше кажучи, така специфічна машинка, я колись для колекції собі забрав, тут вона аж коштує 6200 золота. Зрозуміло, на кого це розраховано, на колекціонерів, ті, у кого багато голди, що вони можуть потратити таку суму на премтанк 6 рівня для колекції і не більше. Далі, що у нас є? Ще пропозиція з ТС5 за 8500 золота. Також є пропозиція із Сапсаном, я вже говорив, і Мінотауро також я вже говорив. 3D-стиль є Viper Noir для MX13 105 за 2500 виходить золота. От такі пропозиції, які по скріншотам, друзі. А тепер давайте поговоримо те, що вже оприлюднили по спискам. От є вже зливи попередні, що буде у цих елітних розпродажах от за картки, за ці відкриватися максимально.
Дивіться, танки 9 рівня, які тут є. Перша машина — це Тигр Маус, от вона в мене висвітилася. Це все зрозуміло. До речі, непогана, друзі, машина, Тигр Маус непогана, вона специфічна, так буде пробиватися дуже часто, крітуватиметься двигун, самотрансмісія, це все зрозуміло, але машина сама по собі непогана. Далі йде Чефтейн Прото за 14300 золота. От на цю машину я б звернув увагу. Якщо вона в мене випаде, я її заберу обов'язково, тому що в мене немає цього према 9 рівня, і він доволі непоганий за рахунок своїх кутів, башти. Ну, коротше кажучи, прем дев'ятка, я точно на ньому б грав. Так що подивимося, якщо випаде, то заберу. ТЛ-7 за 14 050 золота. Також дуже крута, хороша машина. Є свої мінуси, звісно, але барабан, друзі, на 4 снаряда, все прекрасно. Мені дуже подобається ця машина. Можливо, хтось там в шоці трішечки, що мені ця машина подобається, але я вам скажу чесно, що це дуже класна машина. Звісно, голдозалежна, напевно, тому що я на голді в основному на ній граю. Далі дивимося, танки 8 рівня, ЄС-3А виходить Сапсан, 12300, зрозуміло, Гонсало, непогана машина, я собі його вибив з останніх коробочок, ще досі нормально не покатав на ньому, треба буде покатати. Лісовий дух, це Су-130ПМ за 11100 золота. Це та сама Су-130ПМ, друзі, все зрозуміло. ШПТК із стилем 3D-шним, по-моєму, Цариця ночі називається. Ми вже говорили 10125 золота, об'єкт 703 версія 2. Ми говорили 9800, Вайпера ще може випадати 9500, АМБТ 9450. Як на мене, для цієї СТшки це завищена сума, хоча СТшка непогана, голдозалежна. На голді вона грається доволі непогано, друзі. Об'єкт 252У 9400. 9400, ну ця машина в нас є за бони, тому пропускаємо. Т-44-100 скоріше б не рекомендував, хоча СТшка непогана. Еміль 1951 8900, от по золоту. Колись цю машину можна було взагалі забрати безкоштовно в лінії фронту ще в старі добрі часи, яку я пропустив, до речі, лінію фронту. Зараз вона от продається за таку суму, не знаю, друзі, непогана, від рельєфу можна грати, пишіть, хто власник, що до чого і як. Бо в мене її немає просто-напросто. ТС5 8500 золота. Непогана така ПТшка, звісно, немає абсолютно динаміки, але в режимі останній рубіж дуже добре себе зарекомендувала. От у фан режимі я маю на увазі, тому що в неї хороше лобове бронювання з ботами підходить дуже, і плюс до того хороший ДПМ. Ну і навіть в рандомі можна на ній викатувати за рахунок ДПМу, непогана машина.
ВЗ-111 не актуальна зараз машина, це так само, як і Альпійський тигр, от 8475, скоріш для колекціонерів. М4Y 8475 в трейд-іні практично кожного разу ця машина, там можна забрати, кому так хочеться. XM66F 8400. Я пограв на цій ПТшці, мені вона не дуже сподобалась, друзі. Мені вона не дуже сподобалась, треба буде ще її покатати, тому що боїв там небагато. Торнваген 8200, мені сподобалася ця машина, можливо, хтось там буде в шоці, але мені сподобалася ця машина. Від рельєфів дуже комфортно на ньому грати. Звісно, швидкості не вистачає цій машині катастрофічно. CS52C говорили, газотурбінний двигун, більше нічого в неї немає в цієї машини. Т-26Е5, хороша башта, можна танкувати від неї, можна накидувати із рельєфа, але ця машина в нас є за рефералку або Патріот є за бони, тому все зрозуміло. CS Ліс, CS52 Ліс тут мається на увазі, 6800, за нього вже говорили. Непогана СТшка була спочатку за марафон, потім вже дуже багато разів продавалась. Думаю, ті, хто хотіли забрати, у них вже є. І 6 Black чорний є за бони, ВК-7501К, один із самих дешевих важких танків 8 рівня, хороша альфа, але все інше жахливе. І та й броні там у нього небагато, так скажу, на практиці. Центуріон 5х1 РААК 5850 ми вже говорили. Т-103 є за бони, тому взагалі не розглядаємо. 59 Паттон 5770. Не актуальна, друзі, машина з величезною такою башточкою на башті, яку будуть всі пробивати. Танки 7 рівня 1357. От є AMX у нас 5800, друзі, оця машина непогана, фанова, класна. Об'єкт 244, це в нас колекційна машина, наскільки я пам'ятаю, перший раз за золото, тому ціна така от 6200. І ще ряд 3D стилів є, наприклад, 3D стиль Альоша Попович для об'єкта 268, 3500 золота, не можу рекомендувати. 3D стиль Альоша Попович для об'єкта 705А, 3500 також золота. 3D стиль Ілля Муромець для СТ2 виходить 3500, потім ідуть для Е100 3D стиль, для MX 13105, для Т-30, для Ріночеронта, для Т-57 Heavy, для Шерідана і для Мінотавро, друзі, який ми вже бачили до цього. От такі от, друзі, справи. Правда, ми ще не знаємо, які будуть пропозиції за срібло. Тому що кожен день вони будуть оновлюватися. Звісно, я завтра зроблю відос і буду розповідати ще за ті пропозиції, які будуть з'являтися. Але попередньо, скоріш за все, по премтехніці, оце вся техніка, яку ми зможемо просто-напросто побачити у цих пропозиціях. Якщо виділити, що тут найкраще, ну, звісно, це AMX 1357, от сьомий рівень, фанова машина хороша. З восьмих рівнів, щоб я виділив так, чого немає там, наприклад, забони, не з'являлося в обміні, тобто в трейд-іні. Це, наприклад, ЄС-3А, От Сапсан все-таки можна розглядати, Гонсало можна розглядати. Що в нас ще тут є таке унікальне більш-менш? Ну, я й не бачу. XM66F, оцю ПТшку я б скоріше, ну не знаю. От пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї ПТшки. Можливо, хтось грає на ній постійно і дуже подобається, я на ній дуже мало грав. Ну, по-іншому нічого такого. Лісовий дух — це та сама Су-130ПМ. Якщо ви хочете її отримати, от цю ПТшку мається на увазі, можна також розглядати лісовий дух. Я думаю, він як фармер буде непоганий, але живучість нульова, ви самі розумієте, кущі, кущі і ще раз кущі. По дев'ятих рівнях Тигермаус можу рекомендувати. У мене на цій машині дві відмітки, друзі. По-моєму, дві відмітки. Давайте подивимося. Він десь тут в перших рядах. Зараз от на Е77 екіпаж сидить. Коротше кажучи, непогана така машина, мені подобається, друзі. Мені подобається, друзі, при тому, що я не статист, але тим не менш, це скільки? Дві відмітки, дві відмітки, бачите? Я не статист, але тим не менш, ну, непогано. От завдана шкоди в мене 2483, це в середньому. Ну, як для мене, це більш-менш нормально. Я розумію, він буде пробиватися, всі справи, але машина хороша. Chieftain Proto в мене цієї машини немає, але я б її хотів отримати. І TL7 прекрасна машина, мені вона дуже подобається. От давайте перейдемо до статистики машини. Тут одна відмітка, друзі. І середня шкода, це при тому, що я не статист, я ж вам кажу, завдано шкоди 2160. Ну, мені вона подобається, друзі. Непогана машинка така, звісно, треба обладнання ставити все, щоб було на вогневу потужність, так скажемо, але тим не менш машина непогана. Ну, от такі от у нас справи по цьому елітному розпродажу з ексклюзивними пропозиціями, з елітними квитками. Буду тримати вас в курсі, а тепер переходимо в гараж, так скажемо, World of Warplanes. І так, починаємо дивитися, що ж у нас тут за бойові завдання такі до дня народження World of Warplanes. Хто не в курсі і мало грає у World of Warplanes, так само як і я, от бойові в нас завдання висвічуються отут. Якщо прогорнути в самий низ, то ми можемо побачити вкладочку «Бойові завдання» і «Активні». Якщо на них клікнути, можна побачити, що у нас зараз доступне. І в нас, дивіться, святкове завдання можна виконати один раз. Сталеві трофеї, от у нас нагорода, точніше один сталевий трофей і один трофей Гарпія. Зараз я розповім, що з них випадає до закінчення 7 днів. Наскільки я пам'ятаю, по-моєму, до 18 числа у нас вони доступні. Щоб отримати сталевий трофей і трофей Гарпія, спочатку треба виконати підзавдання. Що це мається на увазі? Це оці три підзавдання, за які також ми будемо отримувати, само собою, нагороди. От знищити 111 літаків супротивника за будь-яку кількість боїв, граючи на літаках 4-10 рівнів. Тобто з 4 по 10 рівень завдання можна виконати один раз на аккаунт, трофей Кречет отримаєте, звичайні трофеї 10 штук.
Техніка це підходяща, пишеться, яка є в гаражі, тому що в мене, от, наприклад, я в літачки практично не граю, звісно, такої дуже мало. Далі дивимося. Друге завдання. Народжені літати, частина 2. Здобути 111 111 персональних очок, граючи на літаках з 4 по 10 рівні. Завдання можна виконати так само один раз. Нагорода у нас трофей яструб і простий трофей. До речі, оці трофеї, які по типу яструба, там чи кречета, чи ще інші, оце хороші дуже трофеї, з них багато золота може випадати. З простих трофеїв також золото може випасти, але там набагато менше його. І третє завдання, народжені літати, частина 3. Виграти 5 боїв на літаках з 4 по 10 рівень, здобувши в кожному 11 111 персональних очок. Завдання можна виконати один раз. Буде трофей у нас нагородний сорока і унікальних трофеїв аж 10 штук. Це доволі непогані такі числа, друзі. Попередньо пишіть, скільки ви виб'єте, до речі, в коментарях, в наступних, можливо, коментарях під відео, які будуть ще з'являтися, скільки у вас золота і вільного досвіду ви змогли вибити. Тому що, от дивіться, наприклад, у таких трофеях, як Кречет, Сорока, Гарпія і Сталевий навіть трофей, ви можете вибити за першу групу призів або один день преміум аккаунту, або 200 одиниць ігрового золота. Це от один варіант, те, що може випасти. Плюс до того може випасти преміум авіатехніка з 2 по 8 рівень. Якщо це буде другий рівень і, наприклад, він у вас вже є, то буде компенсація від 500 золота. Якщо, наприклад, у вас буде якийсь 8 рівень, 7, що ви багато дуже граєте, то тут компенсації доходять аж до 12 тисяч золота. Це доволі непогано. Навіть 12,5 я тут бачу, один літачок є. Далі дивимося. Ігрове золото може випасти. Це для нас найоптимальніший варіант, тому що в нас може літачків не бути, а от як золото випадає, це взагалі класно, тому що воно загальне із World of Tanks. Дивимося, 250 може додатково до тих перших випасти, першої групи призів, 500 одиниць, 750, 1250, 2,5, 4000 ігрового золота. Або може випасти вільний досвід 10, 15, 20, 25, 40 тисяч одиниць вільного досвіду. Також є преміум аккаунт 1, 3, 7, 30 і 40 днів навіть прем аккаунту. А прем аккаунт у нас також загальний для World of Tanks, World of Warships і World of Warplanes виходить. Ну, він і там, і там, і там ви будете фармити на 50% більше, досвід будете отримувати. Єдине, що не буде, по-моєму, бойових завдань цих у танках, які в нас є у танковому преміум аккаунті.
Прості трофеї, що у нас тут може випасти? 100 одиниць ігрового золота, 250, 500 одиниць ігрового золота. Вільний досвід. Це від 1000 до 25 тисяч, тут 2,5, 5, 10, 15 і 20 тисяч. Відповідно, преміум аккаунт 1, 3 або 7 днів може випадати. Ну і відповідно, от такі от у нас нагороди, друзі. Я не буду перечисляти всі там сорока, гарпія, кречет, це приблизно такі самі будуть нагороди і в сорокі, і в гарпії, і в сталевому трофеї, а в простих і в звичайних трофеях буде оце як у простих трофеях я продиктував, тобто 100, 250, 500 золота приблизно, і вільний досвід до 25 тисяч, так само до 7 днів преміум аккаунта. Коротше кажучи, якщо є час і бажання, можете підфармити золото доволі непогано. Ті, хто постійно грають у World of Warplanes для фарму золота, кажуть, що за рік там солідні такі суми виходять фарму золота. До речі, пишіть в коментарі, скільки у вас приблизно виходить фармити за півроку, за рік там у World of Warplanes, для того, щоб інші люди, можливо, захочуть також так фармити. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайку, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.